Який є, щоб, приймаючи це життя від Тебе, жити Тобою, з Тобою і для Тебе в цьому світі. Тому, Господи, благослови нас в цей час, говори до нас через Твоє Слово, даруй нам відкриття від Твого Духа Святого і благослови нас в своїй присутності. Так само молимось за тих братів і сестер, які не можуть бути разом з нами цього ранку. Благослови їх там, де вони знаходяться, і від Твого Духа Святого подай їм різноманітну благодать для їхнього життя. І ми також, Господи, продовжуємо молитися і просити за наш народ і за нашу країну, щоб Ти, змилуючись над нами, Господи, дарував мир і припинення цієї війни. Молимося за військових, молимося за хлопців, які на передовій, Господи, будь милостивий. Молимося за брата Василя, який зараз на навчанні, щоб Ти провів його через всі ситуації військової служби і зберіг його. В ім'я Ісуса Христа молимося, дякуємо і благословляємо Твоє святе ім'я. Амінь. Разом співаємо номер 584. Ми прийшли сьогодні.
Ми прийшли сьогодні у святий твій дім, щоб тобі одному славу вознести, щоб тобі віддати кожен свій тягар, о небесний Батько, ти всесильний Цар. Свят, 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 наш Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Свят, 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 наш Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Всемогутній Боже, над царями цар, дай води живої спрагнених серцям. Ми прийшли сьогодні у святий твій дім, щоб тобі одному славу вознести. Свят, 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 наш Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Свят, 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 наш Господь Вседержитель, що він був і що є, І що має прийти. Свят, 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 наш Господь Вседержитель, що Він був і що є, і що має прийти. Свят, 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 наш Господь Вседержитель, що Він був і що є, і що має прийти.
Слово Господнє з книги пророка Ісаї, 9 розділ. Народ, який ходить в темряві, побачить велике сяйво. Над тими, котрі живуть в країні смертної тіні, засяє світло. Пророк Ісая, а точніше Господь через пророка Ісаї, відкриває майбутнє, в якому відбудеться щось надзвичайне. Народ, якого огортає темрява, народ, на якому лежить тінь смерті, над ними засяє світло. І Бог говорить про те, що це станеться незалежно від того, що думає цей народ, як він живе і в чому він живе. Ісая проголошує: народ побачить сяйво. Перед тим ми читали з книги Псалмів: в твоєму сяйві ми бачимо світло. Бог говорить про те, що в нашому житті, в наших обставинах, там, де ми живемо, і в тому, в чому ми живемо, Він засвітить своє світло.
Світлом засяй, Господь, у темряві, очі мої просвіти. Дай, щоб побачив красу Твою славі, надію в житті укріпи.
Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Вічності цар, ти безмежно величний, вищий за славу небес. В світ ти прийшов, як той агнець покірний, і ради людей, що на хрест. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ніколи я не осягну мого відкуплення ціну, ніколи я не осягну мого відкуплення ціну. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій
Слово Господнє з книги Євангелія від Івана, з першого розділу, з четвертого вірша, де Іван неначе продовжує те, що почав пророк Ісая. А якщо сказати точніше, то не наче, а точно продовжує те, що говорив пророк Ісая. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Іван. Він прийшов би свідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, але прийшов засвідчити про світло. То було справжнє світло, яке освічує кожну людину, котра приходить у світ. У світі він був, і світ через нього повстав. Але світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати дітьми Божими, тим, що вірять у імення Його. Ось так Писання вибудовує нам цей зв'язок. Господь є світло. В Його світлі ми бачимо світло. Бог обіцяє, що це світло засвітить в темряві, і пізніше Іван каже, ось світло прийшло. І що ти зробиш з ним сьогодні? Сідайте, будь ласка, зараз група продовжить співати пісня «Благодаті Твоїй», потім у нас буде загальна пісня і разом будемо молитися.
Я до тебе йду, віднови мій дух, молю, силою згори, що знайшов в тобі. Я знаю, що все зло, все темне у душі моїй, все зникне назавжди. Благодаті Твоїй.
візьми мене за руку. Хочу я за тобою йти. І пока летіти під небеса, ти серце онови, і дух мій оживи, благодаті зціли. Хочу осягти всю твою любов мені, славити її і рости в тобі. Ти розум онови своєї правди ти навчи, щоб кожен день я жив благодаті твоїй. О, молю, візьми мене за руку. Хочу я за тобою йти. Ти серце онови, і дух мій оживи, благодаттю зціли. Ти серце онови, і дух мій оживи, благодаттю зціли.
Перед молитвою співаємо разом другий номер «О наш Отець на небесах».
Ти цар і Бог наш всеблагий, життя даєш усім єствам, тебе благаєм, всесвятий, дай хліб щоденний нині нам. Ти милосердний Боже.